Всім доброго часу. На цьому тижні ми продовжуємо досліджувати таке розуміння, як молитва, для чого вона призначена, що може відбутися в результаті молитви, а чого відбутися, в принципі, і не повинно. І ми говорили з вами вже за те, що молитва насправді є спосіб не принуження, не спонукання Бога до відповіді на наші бажання чи виконання наших якихось капризів, а є засіб спілкування з Богом. І питання, чому великий Бог не може задовольнити всі наші бажання, всі наші потреби? Ну, по-перше, тому що, не дивлячись на те, що він великий Бог і може зробити все, він ще дуже мудрий Бог. Він є ще для кожного з нас і батьком. І як будь-який батько, він знає, що буде для нас добре, що не буде добре, що піде нам на добро, а що навіть буде і нам зашкоджувати. Тому Бог не виконує кожен наш каприз. Тому що кожне виконання просто капризу, не потреби, воно веде до ще більшого капризу. Давайте візьмемо історію Ізраїля, з яким Бог дуже тісно спілкувався в <clears throat> Старому Заповіті і в часи до народження Ісуса Христа. Що відбувалося там і як реагували на це ізраїльтяни? Хочу нагадати вам історію, коли Бог виводив ізраїльтян із єгипетського рабства. Перше, що попросили ізраїльтяни, вони попросили, щоб Бог вивів їх із рабства, бо їм було дуже там важко і тяжко. Да, Бог змилосердився над ними, відправив Мойсея і почав виводити їх з рабства. Коли почалось вихід із рабства, Бог зробив дуже багато див, і Бог насправді принудив єгиптян до того, щоб вони випустили ізраїльтян. Крім того, Бог ще зробив так, щоб ізраїльтяни могли отримати від єгиптян дуже багато коштовних і цінних речей. Вони вийшли не з пустими руками, вони були достатньо заможніми, багатими людьми, коли виходили з єгипетського рабства. Але це не призвело до того, що вони почали дякувати і вклонятися Богу. Вони продовжували нарощувати свої капризи, і каприз за капризом відбувалися наступні події. Як тільки трошки їм не вистачило води, вони почали кричати про те, що Бог збирається їх вбити в пустелі від спраги. Але Бог дав їм воду. Потім не вистачило трошки тої їди, яку вони хотіли би отримати, і вони почали кричати, що Бог хоче їх заморити голодом. Бог дав їм манну з неба, за яку їм не потрібно було працювати, просто треба було зібрати стільки, скільки вони хотіли з'їсти. Після цього вони почали кричати, що манни недостатньо, вони хотіли би отримати м'ясо. І при тому, що вони кричали, що отримати м'ясо, вони казали, що і в Єгипті було дуже добре, бо вони їли <clears throat> вдосталь м'яса, а тут в пустелі, коли Бог їх вивів на свободу, Бог дав їм всього-навсього манну. Але вони забулися, що за м'ясо вони дуже важко працювали, Їх дітей вбивали за це, дівчат гвалтували, а чоловіків понуджували і жінок до дуже важкої праці. А тут їм просто давали манну, і вони казали, що в Єгипті було краще. Тобто кожний раз, коли Бог давав їм щось добре, вони хотіли ще більше того доброго, і замість того, щоб висловлювати подяку, вони висловлювали новий свій каприз, а таким чином, як ми вже казали, вони висловлювали свій бунт проти Бога. Результатом цього стало те, що замість того, щоб увійти в землю, обіцяну Богом, вони всі загинули в пустині. Так ось, щоб не загинули ми з вами в пустелі, а змогли дійти до Царства Божого і вічно жити з Богом в раю, Бог не збирається виконувати всі наші капризи, але Він буде зберігати нас, захищати нас і задовольняти тільки ті наші потреби, які насправді Він знає і розуміє, що вони потрібні нам і принесуть нам користь. Будьте благословенні, будьте з Христом, моліться і отримайте відповіді на ваші молитви. Амінь.